Там була одна бідна жінка з Космача, сказала, приїхала, гроші
Пане Дмитро, будь ласка, розкажіть, що це за сільська рада і що це за місце? Що тут так багато сміття? Ну, звідки це сміття?
Це сміття, якщо побачити і подивитись уважніше, це, звичайно, що з Нижнівського кладовища звозять сюди сміття. Я наскільки дізнавався, ця ділянка у 2016 році приватизована. Власниця Пророчук. І просто обурює, що, наприклад, власник ділянки не дивиться за нею, і хто допускає сюди, що так забруднюють навколишнє середовище, вивозять мусор, адже в Тлумацькому районі є відповідний сміттєвий полігон, куди мають вивозити Власне кажучи, проблема екологічна може ще полягати в тому, що тут можуть формуватися водоносні шкірні води, водоносні води, які формують джерела, які з тих джерел потім Тлумачводоканал перекачує воду в саме місто Тлумач.
Ну, фактично, якщо це з цвинтара вивозять, то місцева Тисменського райвідділу. І в них там в селі Пшеничниках теж є ксьондз, і він
23,5 гектар.
Скільки грошей, не знаю.
Та треба звернутися, скільки це коштує. У мене є відповідь із цього. Я ходив в економічні злочини, туди у УБОЗ на Лепкого. Ходив, були кілька справ порушень, розслідування провели.
А за що?
За цю ділянку.
Люди сказали, що вони не.
Так я хотів би знати, чи це справді було, як було. Бо казали, що покійний голова щось підписував, потім вже казали, що ніхто не підписував.
Та я не знаю, він тут хотів зробити або мусорник, або смітник, давно.
Ні. Ні, він нічого не хотів. Він хотів так, так і написав.
Я був
То що тут був фільварок? Люди коли зробимо фоторепортаж.
А там був сад чи що? Діма, там був сад?
Я не знаю, можливо, тоді від фільварку щось було. Бо фільварок охоплював.
Слухайте, ви набиваєте, щоб ми зробили в план перевірки село Нижнє.
Так.
Треба перевіряти.
Нижнівську сільську раду. Якби я мав ці 24 Дністер.
Ви дивіться до траси, фігня по рукою подати.
Бачиш?
А тут кілометр Дністер. От ми зараз цим яром спускаємось прямо собі на Дністер. Побіг. І це вони копають вже давно, бо це цього року взяли, там взяли, бачите, як вони копають. Там вже заросло, вони тут далі копають. Є заїзд, воно собі тако вивозить. А це все липи, а це верби, напевно, що не знаю. 8, так? 8 років вже шлагбаум стоїть і перегороджений під'їзд до річки.
Може, то не більше.
Місцеві жителі кажуть, що це ті люди, які тут побудувались, не місцеві, ну, можна так сказати, перекрили місцевим аборигенам доступ до річки, вважають, що вони не мають права туди заходити. Я вважаю, що це незаконно і треба це демонтувати.
А ключа немає, ніхто не знає, так? За кого ключ?
Ніхто не знає, це просто закрито. От, не дай Бог би сталася чи пожежа, чи інші речі, і чи можна перекривати отак дорогу, під'їзд.
Ви закрили, то й все.
Це питання. Звичайно, що це питання буду виносити на сесії сільської ради і звертатись з вимогою щодо усунення цієї штучної перепони. Бачите, справді посилаються на закон України, а не вказують, який. Це може бути чи Конституція.
Ні, Конституція 63, це там права громадяна, що може давати право, може не давати пояснення, може не давати пояснення.
Напевно, адміністративний кодекс.
Це перше ні, ми зараз можемо підняти.
Це, так? Я зараз подивлюся.
Ну, він би так і написав КУАП.
Так.
Ну, внизу пише.
Це просто ЗК. Дуже розумні лікарі, знаєш, комусь очі замилюють.
Сформованості.